Завжди дуже детально увагу зробили. Розвитку всіх місць, не знаю, як це воно, як ви кажете, воно ж
Керує відділом. Так? Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо роботу постійної комісії сільської ради з питань бюджету, фінансів, інвестиційної та освітньої діяльності. На засіданні запрошені члени комісії: Марія Молдавчук, Олександр Ільчук, Ірина Яківчик. Начальниця фінансового відділу Анна Петрівна Бойчук, керуюча справами виконавчого комітету Наталія Гринюк, начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Часовникова, начальник юридичного відділу Мірош Антоніна Петрівна і начальник відділу соціального захисту населення Оксана Бойко. У кого якісь доповнення чи зауваження до порядку денного? Нема. І приступаємо до першого питання. Про виконання сільського бюджету Поляницької територіальної громади на 24 рік доповідає начальник фінансового відділу Анна Петрівна Бойчук.
Слава Ісусу Христу, шановний голово комісії, шановні депутати, присутні. Традиційно звіт про виконання бюджету, річний, в тому числі річний звіт і квартальний, виноситься на розгляд сільської ради. Нами підготовлено традиційний проект рішення і додається пояснювальна записка. І хочу сказати, що річний звіт, який пропонується вам, паралельно ми робимо річний звіт про виконання, який надсилаємо департаменту фінансів з також з додатковими розшифровками відповідно до вимог, які нам надіслав лист департамент фінансів. Я хочу сказати, що протягом 2024 року всі зміни, які вносилися в бюджет, і прийняття бюджету в міру поступлення заявок від головних розпорядників, одержувачів коштів, всі видатки були профінансовані. Заборгованості на 1 січня у нас немає, заробітна плата, енергоносії також оплачені відповідно до укладених попередньо договорів в повному обсязі. Може, якісь є запитання?
У кого є питання? Доповнення? Нема? Ставимо на голосування тоді. Хто за?
Все, дякуємо. А до вас ще є. Про внесення змін до бюджету Поляницької територіальної громади на 25 рік доповідає начальниця фінансового відділу Ганна Петрівна Бойчук. Прошу.
Шановний голово комісії, шановні депутати, на ваш розгляд на сесії і на розгляд комісії виноситься проект рішення про внесення змін до сільського бюджету Поляницької територіальної громади. Ви протягом цього періоду січня місяця розглянули звернення, які до нас надійшли, а також враховували залишки коштів на рахунках бюджету територіальної громади, які мають цільове призначення, які пропонується спрямувати їх на ті чи інші видатки. Крім того, пропонується перерозподілити кошторисні призначення, які були передбачені установі відповідно до поданих пропозицій, і пропонується також спрямувати частину вільного залишку, який склався на 1 січня, на покращення медичної бази фельдшерсько-акушерського пункту, який нам переданий, з метою облаштування там навчання дітей Вороненської гімназії у зв'язку з надзвичайною ситуацією, яка склалася в нашій громаді. Попередньо було опрацьовано всі наші подані пропозиції і був підготовлений проект рішення. Також в проекті рішення є надання окремого виду допомог жителям нашої громади відповідно до поданих заяв. Може, є якісь пропозиції. Я хочу сказати, що в проекті рішення, у який розданий вам, нема суми Ільчук, пропонується спрямувати 50 тисяч гривень на надання одноразової матеріальної допомоги.
Перепрошую, Ганна Петрівна, Микола Миколайович.
Може, якісь запитання?
Є питання? До кого? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Так. Переходимо до третього питання порядку денного.
Наталія Михайлівна закликає?
Так. Про затвердження програми розвитку медичного обслуговування населення Поляницької територіальної громади на 25-27 роки. Доповідає керуюча справами виконавчого комітету Гринюк Наталія.
Пані
Буде.
Так. Я є так. Шановний голово, шановні члени комісії, так, Перше, яке моє рішення про
Про затвердження програми розвитку медичного обслуговування населення.
Дану програму ми розробили з тою метою, на таку перспективу нашого розвитку медичної галузі у громаді. Оскільки у нас є чітка програма тепер, яка діюча про підтримку суто комунального підприємства Яремчанський ЦПМСД. Ця програма покликана для того, щоб в майбутньому ми могли розвивати свою систему охорони здоров'я у громаді. І на даний час нам з тою перспективою, що нам вже передано Яремчанською міською радою приміщення медичного того ФАПу в селі Вороненка, іде питання оформлення документів для приміщення медичного закладу в селі Поляниця. Йде питання про те, щоб десь зробити ремонт і модернізувати амбулаторію в селі Бистриця. І тому ми вирішили прийняти таку програму, яка буде спільна для всіх закладів охорони здоров'я. І так само включити туди питання забезпечення і медичними засобами, забезпечення проведення вакцинації, такі загальні медичні питання, які не стосуються суто, наприклад, як в такій попередній програмі там зарплати працівників чи там відшкодування за комунальні послуги, знаєте. І так само <clears throat> такі заходи хочемо запропонувати, як заходи з енергозбереження та енергоменеджменту закладів, які що дуже актуальні, економії електроенергії та палива, виготовлення технічної та проектної документації по новому будівництві закладів медичного призначення, поточні видатки на утримання і ремонт приміщення, обладнання і комунікації закладів, оновлення матеріально-технічної бази в загальному. І також запровадження таких превентивних профілактичних закладів, що стосуються раннього виявлення онкопатології та зменшення рівня захворюваності на рак. Тут ми собі думаємо, є такі медичні бригади, які створені в області, які їдуть з консультаційними такими поїздками по громаді, так само їх залучати для того, щоб робити медичне обстеження для мешканців наших віддалених сіл більш доступним. І в майбутньому ця програма допоможе нам при організації нашого окремого комунального підприємства з первинного медичного обслуговування населення.
Плануємо ми на кожен рік по заходах у нас є розписано, скільки орієнтовні обсяги фінансування на 25 рік 2,5 мільйони, 1 200 000 на 2026, ну і 800 тисяч на 2025.
Є питання якісь до доповідача? Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Про прийняття в комунальну власність майна доповідає керуюча справами виконкому Наталія Григорівна.
Рішенням сесії Яремчанської міської ради від 30 січня 2025 року нам було передано з комунальної власності Яремчанської міської ради приміщення ФАПу в селі Вороненко, що знаходиться за адресою вулиця Центральна, будинок 548. На підставі цього рішення ми надаємо згоду як орган місцевого самоврядування на безоплатне прийняття з балансу Яремчанського ЦПМСД та прийняття у комунальну власність Поляницької сільської ради згаданого приміщення. Також доручаємо виконавчому комітету виготовити технічну документацію на приміщення ФАП в селі Вороненко, оскільки там документації технічної немає. І створена відповідна комісія щодо прийому передачі, і ця комісія має зробити акт передачі, підписати його, всі члени комісії мають. Комісія створена ще рішенням Яремчанської міської ради, вони брали у нас наших представників, і тоді ми зможемо дане приміщення покласти на баланс Поляницької сільської ради і відповідно здійснювати інші дії щодо розпорядження і користування даним майном.
Є питання доповідача? Ставимо на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую,
Наталя Михайлівна. Так, переходимо до п'ятого питання порядку денного про заходи щодо організації освітнього процесу в Вороненківській гімназії, що постраждала внаслідок пожежі, доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Часовникова. Було.
Слава Ісусу Христу! Шановна Олена Миколаївна, шановні члени бюджетної комісії, на розгляд сесії буде виноситися проєкт рішення про заходи щодо організації освітнього процесу в Вороненківській гімназії, що постраждала внаслідок пожежі, з метою забезпечення якісного освітнього процесу для учнів Вороненківської гімназії, організації навчання в умовах пристосованого приміщення, створення безпечного та комфортного середовища для учасників освітнього процесу відповідно до закону України про освіту, про повну загальну середню освіту, закону України про місцеве самоврядування в Україні, санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я зі змінами. Polianytska silska rada вирішила організувати освітній процес у пристосованому приміщенні пункту здоров'я села Вороненко, вулиця Вороненка, 548, для учнів Вороненківської гімназії до відновлення основного приміщення. Забезпечити відповідальність приміщення мінімальними вимогами для організації освітнього процесу згідно санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти зі змінами, створити належні умови для організації харчування учасників освітнього процесу відповідно до вимог чинного законодавства, забезпечити укриття учасників освітнього процесу для безпечного перебування під час повітряної тривоги, провести ремонтні роботи у приміщенні за потреби, забезпечити фінансування для організації освітнього процесу, покласти відповідальність за організацію освітнього процесу на директора Вороненківської гімназії до відновлення основної будівлі, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, інвестиційної та освітньої діяльності та відділ освіти, культури, молоді та спорту Поляницької сільської ради.
Є питання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Все, дякуємо. Переходимо до шостого питання порядку денного про створення цільового фонду соціально-економічного розвитку та затвердження положення про цільовий фонд соціально-економічного розвитку Поляницької територіальної громади у складі спеціального фонду місцевого бюджету. Доповідає начальник юридичного відділу Ірина Петрівна.
Всіх вітаю, шановні члени комісії. Після такої події, яка сталася в Вороненці, нам нагально необхідно і є потреба у створенні такого цільового фонду соціально-економічного розвитку і затвердження положення про цей фонд. Мова йде про те, що тут ми матимемо змогу отримувати добровільні благодійні внески і пожертвування від громадян, від підприємств, організацій, установ. Надходження коштів відбуватиметься також через укладення угод про соціально-економічне співробітництво, благодійні внески на будівництво, реконструкцію, капітальний та поточний ремонт установ Поляничкої сільської ради. Тобто все розписано, положення окремо у вас іде до проекту рішення. Якщо у вас є якісь питання, окрім того, навіть ну, тут є перелік тих моментів, куди будуть використовуватися кошти даного цільового фонду. Це третій розділ напрямки використання коштів. І там є конкретний перелік. На виконання програм соціального захисту населення, програми підтримки Збройних сил України. Будівництво, реконструкція, капітальний поточний ремонт, утримання вулиць і доріг комунальної власності, на будівництво, відновлення і реконструкцію об'єктів соціальної інфраструктури, ну, в тому числі Вороненківської громади, бо це є потреба часу саме на сьогоднішній день.
Є питання, дівчата?
Прошу розглянути і підтримати.
Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Все, дякуємо.
Дякую.
Так, переходимо до сьомого питання порядку денного про внесення змін до сільської комплексної програми соціального захисту населення Поляницької сільської ради на 23-25 роки. Доповідає начальниця відділу соціального захисту населення Оксана Бойко.
Пане Секретарю, у нас у заходах програми соціального захисту передбачено надання одноразової допомоги до дня виведення з військ Афганістану. У нас на території громади є 14 афганців, і на сума на 25 рік було передбачено 98 тисяч. Була пропозиція збільшити виплату на 42 тисячі, щоб кожен учасник бойових дій в Афганістані зміг отримати 9 тисяч одноразової допомоги.
Є питання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за?
60 дітей ми підтримуємо.
Все, дякую гарно. Кого ще якісь питання, доповнення? Все. Дякую за проведення. Є ще питання? Ні?
Є ще просто одне роз'яснення і одна інформаційна така річ, яку я хотіла озвучити всім членам комісії і порадитися з вами. Можна?
Звичайно.
Дякую. У нас надійшло звернення від Ради старійшин про те, що ніби депутати мали би звітувати, так, про проведену роботу. І щоб ми затвердили графік звітувань депутатів сільської ради. Ну, є в законі про статус депутатів місцевих рад, там стаття 16 передбачено, що депутат місцевої ради звітує протягом певного періоду часу, але не рідше одного разу в рік, про проведену роботу перед своїми виборцями виборчого округу, які його обрали. Тут мова йде про те, що це відповідальність кожного депутата. Тобто, щоб ми винесли на сесію проект рішення про затвердження графіка звітування депутатів. Ми не можемо такого винести, тому що це відповідальність кожного депутата. Звітує він чи не звітує. Так. З практики я вам скажу, що реально прикладів, щоб притягнути депутата місцевої ради, тим більше низового рівня, такого я ніхто не
Ну, у нас це було затверджено на початку нашого обрання, там ми третій вівторок місяця ми маємо зустрічатися зі своїми виборцями.
бачить.
Це у нас таке було, ну, ніби дії по сьогодні рішення, це ж не скасовувало, що депутат має працювати треба.
Ми можемо прийняти таке рішення про затвердження графіку, але воно
Воно в нас було, але що вони просто воно
за собою буде це.
Люди звертаються в будь-який час.
Так, люди, так.
Написати акти приходять і в сільську раду.
Коли потрібно. Я думаю, що нам не треба це рішення прийняти.
Тому і справа. Так. Я вам просто хотіла довести до відома, щоб ви...
Ви це не метрів носити нас.
Ні, ну і так як, наприклад, як на роботі, то, ну, наприклад, вівторок, як я можу цілий день я з людьми, люди дзвонять і в
Ну, ні, мова йде про те, що протягом...
Коли їм треба, то й тоді
неділю, і в суботу,
Коли їм зручно, тоді вони звертаються.
звертаються. Так?
Але я просто говорю до того, що в нас було, і я так старалася, ну, хотіла, писала на сторінці Фейсбуку, що тоді то на таку-то годину буде зустріч, хто бажає якісь там
Так, так.
Я собі особисто хто хоче.
пропозиції, що і, ну, ніхто з людей не приходив, і такого зустрічі не відбувалося.
Ви не мелите на версію.
Ні, але треба було ходити. І ще одна.
Ніби все, в мене таке не було.
А йде ще Наталя Михайлівна теж по різному.
Що?
То не бій.
Ні, ще не.
Шановні члени комісії, у нас 21 січня надійшла звернення через нашу Івано-Франківську обласну військову адміністрацію, звернення від Офісу Президента України, де вони надсилають до нашої області звернення Сумської обласної військової адміністрації про надання допомоги. Так, вони пишуть, що Сумщина є однією з прикордонних областей з державою-агресором і від її регулярних обстрілів, в результаті яких отримуються пошкодження, є значні руйнування об'єктів інфраструктури. Так, 17 листопада внаслідок ракетного удару по місту Суми в районі вулиці Героїв Крут постраждало 16 багатоповерхових будинків, пошкоджено 2000 вікон. На сьогодні Сумською міською радою виготовлено звіти <clears throat> технічного стану найбільш пошкодженого житла, <clears throat> вартість яких становить 800 тисяч гривень. Адміністрацію також докладається максимум зусиль для ліквідації наслідків ракетних ударів. Починаючи з серпня, Сумська обласна державна адміністрація підтримує мешканців Курської області, які перебувають на території області Сумської, <clears throat> також на території ті, яка підконтрольна Збройним силам України. І вони пишуть, що про те, що ними профінансовано та розпочато видача продуктових наборів питної води, <clears throat> продукти харчування, питна вода для формування наборів на даний час у них відсутня. Вони це розпочали, вони там щось роздавали, були у них великі запити. Наразі разом з військовою комендатурою ведеться робота з визначення потреб у продуктах харчування, питній воді. Враховуючи викладене, вони просять сприяти залученню інших областей України, вони звертаються до Офісу Президента, інших областей України, міжнародних фінансових, донорських, благодійних організацій, субвенцій державного бюджету для надання в межах можливості допомоги у відновленні 16 багатоквартирних будинків у місті Суми та формування резерву продуктових наборів та питної води для підтримки мешканців Курської області, які перебувають на території, що контролюється Збройними силами України. І це від Офісу Президента надійшло на нашу обласну адміністрацію. Вони навіть дали доручення головам ТГ розглянути і надати відповідь. Ну, там була відповідь стислі терміни, ми якби такі самі неповноважні питання вирішувати щодо надання будь-яких допомог і субвенцій без погодження з відповідними депутатськими комісіями. Ми відписали, що <clears throat> Ми їм підписували таке наше бачення, що бюджет нашої громади в даний час є вкрай обмеженим, оскільки на початку січня в одному з навчальних закладів Поляничкої громади сталася пожежа. Гімназія повністю була зруйнована вогнем. На сьогодні день перед Поляницькою сільською радою стоїть завдання якнайшвидше відновити навчальний процес в очному режимі.
Машина.
Що і таке питання про надання такої допомоги може бути розглянуто депутатами.
Треба було написати, треба було доповнити, що обласна рада навіть гривні не допомогла дати. Треба було таку відповідь дати. Ви були читали. Та правда, тільки правда.
Ні, ну так, але ми не відповідали це сумські, ми відповідали наші, так, не наші, так.
Та наші, та не сумські, це наші треба було. В область таку відповідь дати гарно.
Так що поки що ми, як то кажуть,
Не виносимо на виділення коштів, так. Але розглянути
оскільки наші такі великі наші потреби, наші затрати, ви знали, що так. Дякую.
Все, дівчата, дякую. Бюджетна комісія закінчена. Всім гарного дня.